Всім привіт! Сьогоднішнє відео розпочинаю із завершення свого дня народження. Ще приходила інша подружка сьогодні і приїжджали свекри в гості. Найперше всім вам хочу щиро від всього серця подякувати за привітання. Я стільки добрих, теплих слів, не знаю, чи ще колись чула так багато. Стільки в мене добрих глядачів, підписників на третій рік існування мого каналу, що неймовірна кількість коментарів та добрих, щирих, гарних побажань. Я вам навзаєм бажаю міцного здоров'я, мирного неба, здійснення мрій і перемоги нашій рідній Україні. Вас запрошую в новий влог, де покажу на прохання, як я готувала чанахи. Ще поділюся деякими подаруночками, а почну з найголовнішого. Хочу показати, яку листівочку Катруся зробила для мене своїми руками. Не знаю, коли вона це все робила. В неї зараз стільки багато в школі навчання. Ще вона по наукових дослідженнях їде, ну так по-нашому, як на Олімпіаду, можна сказати, тому що тут в Пенсільванії виграла і їде в якийсь університет на продовження конкурсу, готується і ще встигає маму потішити такими своїми рукодільними, дивіться, роботами. Яка три де, п'ять де чи скільки то де, але ну дуже, подивіться, кожна квіточка розмальована, така ніжна. Щось мені мальви нагадує. Ну просто так мені аж тепло на душі, що вона таке для мене зробила. І дуже мені приємно. Буду зберігати, вона підписала, коли це. Молодчинка моя. Так, в мене процес приготування чанахів, і я згадала, що був запит поділитися, як я готую в горшочках. Дивіться, готую я все в мультиварці, а вже потім в горшочках тільки подаю. І причина тому є, що я не вгадую зі спеціями. А так я собі руку набила. Просто я їх подаю в горщичках з кришечками дуже гарно. Отож, на олії обсмажую великими кубиками цибулю, от такими кружельцями моркву і м'ясо. У мене тут свинини більше, але є трішки курячої грудинки, бо мало залишилося чогось. Зараз сюди додаю спеції. Це буде сіль, перець і сушений часник. Спеції додала, все перемішала, нехай трішки тушиться. У мене є така м, функція підсмажки, соте англійською. Далі паралельно буду нарізати кубиками картоплю, гриби, додам ще банку фасолі і томатний соус. Він такий рідший, ніж паста, все покажу.
Додаю картоплю, гриби, все приблизно одинаковими шматочками нарізаю. Далі додаю квасолю з баночки. І дивіться, скільки тут двісті двадцять сім, то все на око, бачите, по який за великий баняк готуєте. І зараз от в цю баночку я ще налию водички і також залию. От водичка. Заливаємо, тому що в чанахи так потрібно рідину. І ще пів жменьки отакого бекону вже приготовленого додам. Але також потім в горшочок зверху посипаю його ось в такому вигляді. Зараз вам покажу, який. Дуже зручно таким купляємо вже. Він дуже гарний. Такий копчений смак додає в чанахах. Так, приправи також вже пізніше буду куштувати. І вже коли приготується, вдавлю два зубчики часнику сюди. Все, закриваю під тиском. У мене мультиварка готує менюал режим, тобто ручна настройка. Я просто ставлю на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Сьогодні я майже повний ем, баняк готую, то ставлю на двадцять хвилин і все. І так, через двадцять хвилин я вдавила два зубчики часнику і о, така смакота. Ух! Потім все в горшочки перекладу перед подачею і ще зверху тим бекончиком і зеленню, звичайно, посиплю. І от найсмачніший момент переклала в горшочок, посипаю ще зверху беконом. І також в мене петрушка є зелена. Всім смачного! Покажу, який в мене був тортик святковий, домашнього приготування, вологий шоколадний. В мене є на каналі рецепт, повністю відео. Я залишу посилання в інфобоксі, кому цікаво, то готуйте, він дуже смачний. Ще сьогодні до мене доїжджала одна подруженька, яка з іншими не могла бути, тому що дитина хворіла. Бачите, як всі знають про соняшники. Гортензія голубенька, соняшники жовтенькі, краса неймовірна. Ще в нас є такий Cheesecake Factory, то от таку смакоту привезла, хоча я пригощала своїм тортиком, тому цей ми скуштуємо всі пізніше. А квіти були запаковані отак тут, в цій торбинці. Там така баночка була. Ми переставили якраз у цю вазу, що мені інша подруга Катя подарувала. І основний подарунок. Хто тутешній, то скоріше знають, напевно, цей магазин, цей, цю фірму Vineyard Wines називається. Колись Подружка, яка сьогодні була в мене, прийшла у такій спортивного стилю сукні, голубенькій. І мені дуже сподобалось, як комплімент зробила. І поділюся з вами, що вона мені подарувала сьогодні. Вона дуже уважна. Дивіться, яке гарне упакування. Every day should feel this good. Щодня ви повинні почуватися так добре. Мені дуже подобається це їхнє лого, цей кит. Бачите, в них всюди. І от мій подаруночок. Це кепочка з їхнього бренду, така пастельно-рожева, дуже класна на літо. І вона мені купила таку ж сукню в такому ж стилі, тільки біленьку. В неї голуба от такого кольору. Воно таке, як якась така легенька жатка, як нас кажуть, чи що. Це така спортивна, спортивний стиль. Зараз я постараюсь розкласти вам, показати. Можна носити як сукню, а можна носити як довгу сорочку. От покажу так, тому що важко зрозуміти. Тут такі на липучках кишеньки дві. Далі тут ідуть дві кишеньки. І рукави можна носити як довгий, так і закрутити собі до ліктя і тут на гудзичку защіпнути. По боках такі невеличкі завкруглення. When you see better, you sail better. Якщо ти краще бачиш, ти краще пливеш. <laughs> Клас. Ну, дуже. Я така задоволена, вже приміряла так коло неї швиденько. Але я була в кофті. Розмір мій. Все гарно. І взаді також ось так зроблено на спинці і цей кит. З білими кедами я вже собі уявляю. І навіть ту рожеву кепочку. Дуже гарний подарунок на пам'ять. Я дуже задоволена, буду з задоволенням носити. І щиро вдячна своїй подрузі. Ну і такий подарунковий чек нас можна брати. Бачите, що суми я не бачу, але якби я хотіла, наприклад, щось обміняти собі розмір, чи взагалі віддати і на щось інше, на ту суму взяти в магазині, то дають для того, кому даруєте, отакий подарунковий чек. Хоча, звісно, я його використовувати не буду, тому що мені дуже сподобався подарунок. Ще така листівочка Grateful, це ніби що вдячна. Вона завжди мені пише такі вже слова гарні, але це дуже особисте. Тому хотіла поділитися з вами, яка краса в мене від моєї подруженьки.
Ще були свекри, мене також привітати заходили на тортик. Ми е, на вихідні були разом в ресторані, а сьогодні тортик принесли мої улюблені біскотіс, я їх дуже люблю, цілу торбу. Свекруха, дивіться, які мені піонії купила. Е, тут грошовий подаруночок був і Фентон скло в мою колекцію. Хто знає, я колись показувала. От деякі посудини з цієї колекції ще вам покажу. Тут ще в мене є такий дзвіночок, там ще вазочка. Це Фентон. Ось такий е, обвідочок називається Silver Crust. І дивіться, в мене отака. Тепер ще отака буде. Ці дві схожі по фасону, можна сказати, але ця така малюсінька. А та цукерки нам тримає. Подивіться на цю красуню, що вона собі придумала. Травичка виросла, посіялась, вона її собі ходить, скубає. Я думаю, да, вона так тихенько. Вона собі вляглася на всю поляну. На газончику лежить. Кукі, тобі зручно?
У мене сьогодні на обід борщик червоний. Я так хотіла, вже кілька днів про нього думала. Ну, не показувала, як готую. Готую в мультиварці, тому що, думаю, кожен приблизно одинаково готує, і в кожного він все рівно виходить різний на смак. Зараз додаємо сметанки і будемо з Брендоном ласувати. Я додаю борщик сметанку і ось так ще собі бекончику. Дуже смачно виходить, хто їсть, також вам смачного. На сьогодні з вами прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, спокійних, тихих ночей, щоб ви могли так виспатись, як Кукі, без задніх лап. Всього вам доброго, до наступної зустрічі!